Смішарики. Вір у мене, їжачку.
Що загубив?
М'ячик забив кудись.
А, жовтий, так?
Угу.
Ха, ти так довго будеш шукати. Набагато простіше поглянути зверху.
Як це зверху?
Треба зробити великого повітряного змія, прилаштувати йому зручне сидіння з кермом, дочекатися хорошого вітру, запустити в небо і зверху знайти м'ячик. Жовтий колір зверху добре видно.
Ти усе це кажеш серйозно?
Ти що, не віриш мені?
Кроше, а ти упевнений?
Вір у мене, їжачку! Злітаємо!
Мені казали, що я бевсь, і що напав на мене гець. Я не людина, динаміт. Куди йду, земля горить, тож ситуація така. Але не винен в цьому я, а дійсно винно в цьому те, що у мені давно живе.
Кроше, кермуй!
Це щось давно в мені живе, спокійно спати не дає. Він неабияки круті і баламути за дері. Він бешкетує крадькома, і обертом йде голова, і баламут за дері. Рятуйте всі мене мерщій.
Нам треба скористатися змієм, як саньми. Ми зараз у нього заліземо, відштовхнемося і поїдемо вниз.
Ти все це серйозно кажеш?
Вір у мене, їжачку. Ти готовий?
Дивлячись, до чого?
Це щось давно в мені живе, спокійно спати не дає. Він неабияки круті і баламути за дері. Він бешкетує крадькома, аж обертом йде голова, і баламути за дері.
Рятуйте всі мене мерщій!
Я лише хотів знайти м'ячик, та якби я його не знайшов, я б і не дуже вже сильно розстроївся. А зараз я розстроєний.
М'ячик? Точно! Ми будемо стрибати, мов м'ячики від однієї стіни до іншої, піднімаючись вище і вище, доки не виберемося з прірви.
Ти зараз говориш серйозно?
Вір у мене, їжачку!
Через те, що я вірив у тебе, я зараз не вдома п'ю чай, а десь я навіть не знаю де. Де, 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 де?
Їжачку, то у тебе проблеми з довірою. Ти готовий?
Так.
1, 2, 3. Готовий?
Так.
Раз, два, три. Їжачку? Їжачку! Зараз я йду.
Я змогу мав інакше жить, корисно людям щось робить. І навіть правду вам скажу, я міг валятись досхочу, або сидів би за столом, гортав би величезний том. І всі сусіди безупинно торочили. Він молодчина! Та це щось давно в мені живе, спокійно спати не дає. Він неабиякий круті і баламути задері. Він бешкетує крадькома, аж обертом йде голова. І баламути задері. Рятуйте всі мене мерщій!
Щось давно живе, спокійно спати не дає. Він неабиякий круті і баламути задері.
Він бешкетує крадькома, аж обертом йде голова. І баламути задері. Рятуйте всі мене мерщій!
Їжачку, нам треба спіймати 2-3 акули і запрягти їх у це поліно. Бо сили вже <coughs> закінчуються. А скільки ще доведеться плисти, невідомо. Тільки не знаю, на що ловити. А? Як гадаєш?
Ти
А?
серйозно говориш?
Жартую, жартую. Он берег.
М'ячик. Це ж мій м'ячик.
Я ж тобі казав, вір у мене, їжачку. <laughs> Без мене ти б його ще півдня у кущах шукав.
Він бешкетує крадькома, аж обертом йде голова. І баламути задері. Рятуйте всі мене мерщій!